Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф тридцять п'ять порівняння десяткових дробів. Важливим є питання порівняння десяткових. Для початку розглянемо такий приклад. Нехай маємо три дециметри. Ми знаємо, що три дециметри – це тридцять сантиметрів, а також це триста міліметрів. Якщо ми подамо три дециметри, тридцять сантиметрів і триста міліметрів у вигляді метрів, отримуємо, що три дециметри буде дорівнювати нуль цілих три десятих метра. тридцять сантиметрів буде дорівнювати нуль цілих тридцять сотих метра. триста міліметрів буде дорівнювати нуль цілих триста тисячних метра. Оскільки три дециметри дорівнює три сантиметри дорівнює триста метрів, то дані величини між собою теж будуть рівні. три десятих метра дорівнює тридцять сотих метра дорівнює триста тисячних метра. Отже, якщо справа до десяткового дробу приписати один чи декілька нулів або відкинути один чи декілька нулів, значення цього дробу не зміниться. Наприклад, маємо сім цілих. Якщо ми до семи цілих справа припишемо декілька нулів, у нас залишається все рівно сім цілих. Тобто сім цілих нуль сотих дорівнює сім цілих. Наприклад, три цілих одна десята дорівнює три цілих десять сотих. п'ять цілих сто десятитисячних дорівнює п'ять цілих одна сота. І так далі. Десяткові дроби записують за тими самими правилами, що й натуральні числа. Отже, порівнювати їх можна за аналогічними правилами для порівняння натуральних чисел. Щоб порівняти два десяткові дроби, спершу порівнюють їхні цілі частини. Якщо маємо дріб чотирнадцять цілих двадцять одна сота і п'ятнадцять цілих одинадцять сотих, то більшим буде дріб п'ятнадцять цілих одинадцять сотих, тому що ціла частина п'ятнадцять цілих, а тут ціла частина чотирнадцять. п'ятнадцять більше, ніж чотирнадцять, отже, п'ятнадцять цілих одинадцять сотих більше, ніж чотирнадцять цілих двадцять одна сота. чотирнадцять цілих двадцять одна сота менше, ніж п'ятнадцять цілих одинадцять сотих.
Якщо у нас є сімнадцять цілих одна десята і шістнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих, то більше буде дріб сімнадцять цілих одна десята, тому що сімнадцять більше, ніж шістнадцять. сімнадцять цілих одна десята більше, ніж шістнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Якщо у двох дро-, десяткових дробів цілі частини рівні, наприклад, як у дробів тринадцять цілих чотирнадцять сотих і тринадцять цілих двадцять три сотих, цілі частини рівні, тоді порівнюють значення десятих один і два. Двійка більше, ніж один. Отже, тринадцять цілих чотирнадцять сотих менше, ніж тринадцять цілих двадцять три сотих. Якщо ми отримаємо, що десяті у нас одинакові, наприклад, і тут двієчка, і тут двієчка, тоді будуть порівнюватися вже не десяті, а соті. А соті, бачимо, у нас навпаки більше у першого дробу. Отже, тепер тринадцять цілих двадцять чотири сотих більше, ніж тринадцять цілих двадцять три сотих. Іноді для того, щоб порівняти два десяткові дроби, потрібно зрівняти кількість знаків після коми. Наприклад, якщо у нас буде ситуація дев'ятнадцять цілих двадцять три десятих і дев'ятнадцять цілих двісті тридцять дві тисячних. Як порівнювати такі дроби? Ми зрівнюємо кількість знаків після нуля. Нам уже відомо, що ми можемо після коми дописувати, от після, в десятковому дробі ми можемо в десятковій частині дописувати справа будь-яку кількість нулів або відкидати будь-яку кількість нулів. У цьому дробі ми не можемо нічого відкинути, значить дописуємо до цього. У нас є раз, два, три знаки після коми. Повинно бути раз, два, три знаки. Дописуємо один нулик. Тепер ми можемо порівнювати. Цілі частини цих дробів рівні. Порівнюємо десяті. Десяті рівні. Порівнюємо соті. Соті рівні. Порівнюємо тисячні. Тисячні нуль і два. два більше, ніж нуль. Отже, дев'ятнадцять цілих двісті тридцять сотих менше, ніж дев'ятнадцять цілих двісті тридцять дві тисячних, двісті тридцять тисячних, не сотих.
Але нулики ми ці не пишемо, нас запитували за ось такий дріб. І ми, не пишучи нулика, можемо сказати, що дев'ятнадцять цілих двадцять три сотих менше, ніж дев'ятнадцять цілих двісті тридцять дві тисячних. Отже, приходимо до правила порівняння десяткових дробів. Для того, щоб порівняти два десяткові дроби, потрібно порівняти їхні частини. Серед двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Якщо цілі частини рівні, порівнюють числа десятих. Якщо десяті рівні, порівнюють числа сотих. Якщо соті рівні, порівнюють числа тисячних і так далі. Рівні десяткові дроби на координатній прямій позначають однією і тією самою точкою. Наприклад, число одна ціла чотири десятих дорівнює одна ціла сорок сотих. Тоді ці два числа на координатній прямій будуть позначатися однією і тією самою точкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, нуль, один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два. Позначаємо точку одна ціла чотири десятих. один, одна ціла, один, два, три, чотири десятих. Наша нехай буде точечка А, яка має координати одна ціла чотири десятих. Але одна ціла чотири десятих дорівнює одній цілій сорок сотих. Отже, наша точечка нехай буде знову А, але одна ціла сорок сотих будуть позначатися однією і тією самою точкою. Якщо у нас є два дроби, більше і менше, наприклад, одна ціла чотири десятих і одна ціла вісім десятих, то ми бачимо, що одна ціла чотири десятих менше, ніж одна ціла вісім десятих. То менший дріб на координатному промені позначає точку лівію, яка знаходиться лівіше, а більший ту, яка знаходиться правіше. одна ціла вісім десятих. Чим більша точка, чим більше значення, тим правіше воно знаходиться на координатній прямій, прямій, і чим менше значення, тим лівіше воно знаходиться на координатній прямій. Тепер дамо відповіді на запитання у кінці вашого параграфу. Чи зміниться десятковий дріб, якщо справа до нього приписати нуль, п'ять нулів? Якщо б ми з вами взяли будь-який десятковий дріб, нехай це буде сім цілих три сотих. І припишемо до нього один нуль. Ми знаємо, що скільки ми нулів не приписували, наш дріб не зміниться, значення нашого дробу не зміниться. Тобто, якщо маємо сім цілих три десятих, то він буде дорівнювати дробу сім цілих тридцять тисячних. І навіть якщо ми припишемо не один, а п'ять нулів до сім цілих три сотих, сім цілих три сотих, один, два, три, чотири, п'ять. Він залишиться тим самим дробом, тобто він позначатиме ту саму точку на координатній прямій. Сформулюй правило порівняння десяткових дробів. Із двох десяткових дробів більший той, у якого більше ціла частина. Якщо цілі частини двох десяткових дробів одинакові, то порівнюють числа їх десятих. Якщо число десятих одинакові, то порівнюють числа сотих і так далі. Дякую за увагу! Надіюсь, це відео було корисно та сподобалось вам. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!